Ну що, друзі, я вас всіх вітаю на новому реплеї. У нас сьогодні S T R V S один. І ви, напевно, запитаєте мене, чому ж я вам хочу показати саме цей танк, чому ж зараз? А тому, що я відкрив всі карти відразу. Я вперше, напевно, бачу, як беруть Колобанова на S T R V S один. Колобанова на, на П Т, на S T R V S один, в якої не крутиться башта. Мені це надзвичайно цікаво, тому і хочу вам це також продемонструвати. Зараз будемо спостерігати. Ну що ж, граємо з шостими рівнями. Ну це якраз таки шанс та один на мільйон, один на мільйон, як і коли ти потрапляєш на E L C, на якусь Прохорівку, а проти тебе, не знаю, там якийсь бульдог один, і твоя команда його виносить, і всі ворожі танки на алеї, і ти можеш взяти там майстра. Якось так. Так і тут зараз, теж шості рівні. Наш головний герой вже з двома відмітками. З двома відмітками. Видно, що профі свої справи, любить катати на С Т Р В і любить кидати камінці. Ось так от кидає камінці зараз у ворожого Т тридцять чотири сто. Не залітає, не залітає, він уже десь переховався. Ну ось і вже пішов помалесеньку злив нашої команди нуль два. Про що я попереджав і на початку цього відео. Як є, так вже й буде. Ми знаємо, що тут має трапитися, тому будемо чекати. Ворожої команди, якщо дивитись на вуха команди, є один скажений скорпіон, на якому гравець грає вже, напевно, вже п'ятсотий свій бій, можливо, вже й тисячний, не знаю. А, тому що, ну, статистика, як бачите, у нього вже триста п'ять, триста п'ять чогось там поінтів. М-м, вже в нього ранг високий, молодець. Хоча в нашого, в нашого С Т Р В а, теж він не маленький, це, напевно, навіть максимальний. Ну і що? І що? Цей Т тридцять чотири буде десь світитися чи ні? Супер Хелкат є, є в кущику, ось так. Ну, цими лазерами тільки так і треба працювати. Хороша ця ПТХ S T R V S один, мені подобається. Як воно залітає в Супер Хелката, капець. Вони, вони вирішили увірватися, забрати нашу ЛТшечку, тому що чотири нуль бачать, виграють, потрібно діяти, потрібно затискати. І активно зближаються. Але, але не так все складається, як ми бачимо. два чотири вже і зрівнюємось по хітпойнтам.
У ворожої команди є один неприємний танк, це у нас Е Л Сішка, він ще живий. А наш Е Л Сі вже поїхав в ангар відпочивати. Певно, буде на мантікору пересідати. Ще на щось. Ну, щось незрозуміле робить, якщо чесно, ворожий Е Л Сі. Е, не знаю, що він там хоче засвітити. От, е, міг би стати десь тут, напевно, в кущах. Десь от в цій, в цій позиції. Он там, до речі, дерева валяться вже, як ми бачимо. В квадраті є шість. Ось тут міг би десь стати, постояти собі, посвітити. Зараз би от П сорок три біс засвітив, коли той стріляє. Що ж тут, на флангу, на флангу важких танків зараз, напевно, піде активний перепуш. Там пішло зближення. А ось і сеттер, сеттер. Бідолашечка, бідолашечка, все-таки засвітився. І Кромвель накидає нам одненько. Ще й практично пряме попадання. Ну от, метр від нас прилетів снаряд від Су вісім. І вже дві тисячі накидав наш головний герой. Ось так от неспішно вже й пройшли практично п'ять хвилин цього бою. Ну це кущова П Т, кущова, на ній потрібно стояти, вицілювати. Броні немає в С Т Р В С один зовсім. Якщо там дев'ятий, десятий прокачуваний рівень ще хоч якось добре рикошетить, а кумулятиви взагалі гарно а, в себе танкує десятий рівень за допомогою своєї решітки, яка встановлена спереді, то С Т Р В С один, на жаль, не має жодної з цих переваг. Ну що ж, ворожий скорп зараз за лінією нашого огляду, але наш герой пробує, пробує щось накинути йому. Грає поки що не на голді. Ну і немає, немає на кого її витрачати, якщо що. Зовсім немає. Цікаво було б подивитися, що там у нас зараз на флангу, там ка ве два тільки один залишився, він намагається стримувати всю навалу, але відправився в ангар. Ось так от. Бідолашка поїхав, поїхав туди, звідки й прийшов в свій ангар. Ворожа Єлсіха їде, зараз, певно, буде забирати нашу арту. Пташечка полетіла. Ось і Скорб. Отримав одну, ну буде втікати, напевно. Ні, ні, він щось стоїть, вицілює, там вицілює. Кого він вицілює, важко зрозуміти.
Все, ворожа Єлсіха забрала, забрала нашу арту. Забрала нашу арту і е, добре, що Су сто тридцять П М все-таки е, дозабрав е, мал-, маленько, маленько рівневого контркаро. Все, злив пішов, злив пішов, друзі. Три наших танки проти семи їхніх танків. Шести. Боже, я рахувати розучився. Оце граєш в танки і забуваєш е, якісь елементарні речі. Все, якщо зараз суперхелка зливається, у нас база повністю пуста. Ніби вирішує наш головний герой їхати все-таки по Е Л С. Ну все, забрали Хелкета. Починається проблема. А круто, що в цих ПТ шведських задній хід і передній хід, коли ти не в осадному режимі, машина їде з однаковою швидкістю. Це прикольно. І Єлсіха засвічується. Ех, не пощастило тобі, друже, а ти міг би тащити цю катку. Кромвель вривається в нашого П сорок три біс. П сорок три біс, якщо він прокачаний, він уже має а, барабан, барабан хоч якийсь, і все, поїхав він у ангар. Намагався, намагався зробити хоча б щось. Ось це, напевно, найнебезпечніший супротивник, який залишився, це Скорпіон G. І як добре, що ми йому накинули зараз. Друже, ти світишся? Поїхав в ангар. Все, за Колобановим помалесеньку відправляємося. Перший танк пішов. Наступний, хто тут небезпечний, це, звичайно ж, Т сто три. І він десь тут біля нашої бази вже крутиться. Танк здоровенний, тому ми його повинні просвітити. Ми повинні його просвітити. Але я думаю, що він буде чекати, коли Кромвель підніметься нагору. Танки — це гра для того, для тих, хто не любить нікуди спішити. Помалесенько, помалесенько собі стоїш, чекаєш свого карасика, закидуєш вудочки і чекаєш, коли почне клювати. Кромвель приїхав, окей, все, це засвіт. І ми отримуємо так від Т сто три. Якби в нього було більше хітпойнтів, звичайно, звичайно, це все було б зовсім по-іншому. Могли б отримати ще одну і відправитися після цього в ангар. Але навіть танкуємо Кромвеля, танкуємо. Друже, перемикайся на голду.
Ну, щось він тут дивне таке робив, і все, друзі. В нас сто сорок чотири хітпойнти. І фінальна, фінальна, ну скажімо епічна, ну скажімо епічна, не знаю, чи скажімо епічна. Але все ж Колобанов на S T R V S один трапляється, думаю, що дуже рідко, дуже рідко на серверах. Все, пора вирушати, пора вирушати. шістсот хітпойнтів залишилося у ворожої команди. Дуже вже пощастило, що і Кромвель був підбитий, і Т сто три був максимально підбитий. Зручно брати Колобанова, так? Коли в тебе у суперників практично немає хітпойнтів. Ну, зараз я от бачу, що цей от преміумний S T R V S один, він трішечки повільніший. Хоча я вже, чесно, не пам'ятаю, як на восьмому рівні прокачуваний танк їздить, але мені здається, однозначно швидше. Там десь під сорок п'ять кілометрів повинен їхати. Все. Сушка в ангарі. І залишається французький, французький. Просто мастодонт, знищувач всіх ворожих танків А М Х тринадцять Ф три. Артилерія, яку ненавидять абсолютно всі гравці, хто грають у World of Tanks на шостих рівнях. Помалесенько, помалесенько підкрадається до свого карасика. Ну, як сенсей вчив. Хто був на моїх стрімах, той знає, що каже сенсей. Сенсей — це далеко не я. Але є знаючі люди. Знаючі люди кажуть, що потрібно закидати вудочки і чекати карасика. Але наш головний герой не такий, він їде лобом, він їде лобом вперед на небезпечного супротивника шостого рівня. Ну, до речі, він нас теж може шотнути, якщо гарненько так е, прицілиться, прицілиться, влучить. А в нього шанси теж є. Ну, по ідеї, він дійсно там в кущах стоїть за базою, от на горі, ні. Але засвіту у нас немає, немає засвіту, тому наш головний герой вибирає все-таки тактику ждуна. А, буде чекати, чекати, коли, коли сам ворог приїде до нього в пекельні обійми.
До речі, непогано став. Непогано став. Добре, що вони цю а, вишку стор... оглядову вишку не розвалили, за нею можна реально непогано ховатися, тому що а, велика дійсно вірогідність, що арта могла стояти саме там. Але ні, ось, ось, все, все, позицію видав. Позицію видав, тепер ми знаємо, де стоїть француз. Боже, сім танків наклепав. п'ятдесят секунд. Я впевнений, що він зараз почне виїжджати. Ні, він уже біля нашої бази, дивно. Друзі, це максимально дивно. Мені здавалося, що снаряд летів реально туди, куди дивився наш головний герой. Ось з цієї лінії. Але ж ні. Тепер снаряди летять реально з нашої бази. А, ну, якийсь візуальний візуальний обман у мене вийшов. шість секунд, шість секунд, і це буде перемога. Накидає, накидає. Куди, друже, накидаєш? Туди, де можна сховатися, наш головний герой в очевидному місці стоїть. Ось і все. Це перемога. Треба було залишитися живим. Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки ка те ес. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин ка те ес у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк. Ну що, подивимося результати. Ось він, ось він, Колобанов на ес те ер ве ес один Супер. А так, майстра взяв? Непогано. Ну так як це у нас прем, зараз побачимо, скільки він нафармив. чотири двісті тридцять дев'ять настріляв, не так вже й багато, але непогано так по кредитам, я вам скажу, вісімдесят три тисячі в плюс. А так, були персональні резерви і кланові резерви підключені, тому так багато і є. Дякую, хто був сьогодні зі мною на цьому реплеї, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, давайте розвивати український YouTube разом.